Езоп. Хатня миша і польова миша. Познайомилися якось дві миші і подружилися. Одна з них була польовою мишею і жила за містом, а друга була хатньою, тому жила в місті. «Приходь до мене на обід», – сказала хатній миші польова. «Побачиш, як гарно в полі о цій порі, чисте повітря, свіжий вітерець і повно всього, чого тільки душа бажає». «Щиро дякую», – відповіла хатня миша, – «незабаром прийду». І справді, за кілька днів подалася вона в поле і під обід дісталася до нори польової миші. А та, чекаючи подругу, чого тільки не наносила, щоб добре пригостити її. І солодкої моркви, і диких артишоків, і буряків, і всіляких смачних корінців, і пшениці, і ячменю. Усе це вона гарно порозкладала і запросила подругу пригощатися. Домашня миша покуштувала всього потроху і, дивлячись, як апетитно їсть господиня, похитала головою. «Ох, моя подружко, – сказала вона, – послухай, що я тобі скажу, тільки не ображайся. Погане в тебе життя, бідне, як у мурахи. Коли б я побула тут днів зо два та поїла отак, то на третій день, мабуть, уже б і не витримала». «Це ж чому?» – здивувалася польова миша. «Тобі не подобається моя їжа?» «Ти оце все називаєш їжею? Ох, моя бідненька, не знаєш ти, що таке їжа. Ходімо в місто, в мій дім, я покажу тобі, що таке їжа». «Ти їси щось краще?» – запитала вражена польова миша, якій довелося добре потрудитися, щоб нарити буряків та моркви, бо вона гадала, що це найбільші ласощі у світі. «Краще?» – розсміялася хатня миша. «Ось ходімо до мене додому, там сама переконаєшся, бо ліпше один раз попробувати, ніж 100 разів почути». «Ну що ж, ходімо», – погодилась польова миша.
І коли звечоріло, дві миші вирушили з поля до міста. Хатня миша жила в багатому будинку з великою коморою. Як тільки вони увійшли в дім, у польової миші аж у голові замакітрилось від пахощів. "Ой, – скрикнула вона, – як гарно пахне!" "Ти ще нічого не бачила, – гордо мовила хатня миша. "Ходи сюди, я покажу тобі моє багатство". І вона повела подругу в комору, показуючи на ряди мішків. Ось тут пшениця й борошно, а там квасоля, чечевиця і нут. За мішками стояли великі дерев'яні ящики. "Тут зберігається солона риба і шинка, – пояснила хатня миша. "А в оцих ось горщиках мед, а он там сухий інжир, мигдаль, хурма, а ото сир. Можеш їсти, що хочеш". Польова миша куштувала наїдки, і їй здавалося, що все це відбувається уві сні. "Ну, що, смачно?" – запитала, усміхаючись, хатня миша. "Ох, ще й як смачно!" – відповіла подруга, аж мружачись від задоволення. "Я собі такого й уявити не могла". І вона почала запихатися так, що її аж занудило. Тоді обидві миші залізли в тісну нірку спати. Коли вони попрокидалися вранці, хатня миша сказала: "Залишайся в мене. Ти тут житимеш, як пані, а мені з тобою буде веселіше. На що тобі здалося те поле?" "Щиро дякую, чом би й не залишитися, – радісно відповіла польова миша, з огидою згадавши всілякі корінці, якими досі харчувалася. Найперш подруги вирішили піти до комори поснідати. Польова миша кинулася до меду, а хатня до сиру. Та тільки-но вони приготувалися їсти, як раптом двері відчинилися і хтось увійшов у комору. Хатня миша ледве встигла штовхнути свою подругу за ящик, і вони принишкли там.
І лише коли людина вийшла і зачинила двері, миші полегшено зітхнули. Ну, щастя наше, все обійшлося, сказала хатня миша, все ще тремтячи зі страху. А що, це була велика небезпека? Запитала подруга. Ще й яка, відповіла хатня миша. Якби нас побачили, то не знаю, чи врятувалися б ми. Ну, та тепер уже все, можна їсти. Щось мені перехотілося, мовила польова миша. Хіба що попробувати. І вони підступили до своїх ласощів. Та як тільки почали їсти, двері знову відчинилися, і двоє людей внесли в комору ящик. Цього разу миші встигли шмигнути в нірку. Довго вони сиділи там, притиснувшись одна до одної, а люди все ходили туди й сюди, носячи ящики. Та нарешті вони пішли зовсім. Бачиш, сказала хатня миша, нам принесли ще всякого добра. Ходімо подивимось, що там таке. Дивися сама, відповіла польова миша, та й бувай здорова. Чого це ти так раптом? Піду я, подружко моя, піду в поле до своїх корінців та овочів. У 1000 разів краще їсти бідну їжу і жити спокійно, аніж так, як ти, харчуватися вишуканими наїдками, завмираючи раз у раз від страху. По цих словах польова миша побігла в поле.